Росія виділила 6 мільйонів доларів на кампанію з дезінформації стосовно підриву Каховської ГЕС. І про це інформує прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. У повідомленні йдеться, що підготовлені заголовки публікацій містять прямі звинувачення на адресу воєнно-політичного керівництва, зокрема президента України. І зараз на екранах ви бачите приклади таких заголовків. Про російську дезінформацію стосовно підриву Каховської ГЕС говоримо із програмним директором громадської організації «Детектор медіа», автором щоденної радіопрограми про російські фейки на українському радіо Вадимом Міським. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, то що говорять російські пабліки про підрив Каховської ГЕС? І насправді, що вам відомо про те, чи готувалася така масштабна
Методичка.
методичка стосовно цього приводу?
Так, ну бачите, немає підстав не довіряти ГУР у тому, що вони знайшли ці приклади російських заготовок для заголовків. Всі ці заготовки, як ми побачили, вони намагаються використовувати звичну для росіян тактику перекладання відповідальності, що не Росія підірвала дамбу, а Україна підірвала дамбу. Вони ціляться на вище політичне керівництво, вище військове керівництво України і намагаються таким чином сказати, що ось підрив цієї дамби, ця хвиля, вона змиє і Зеленського, і всю Україну начебто. І хочуть сказати, що це таким чином, ось якийсь був такий дуже відчайдушний вчинок на фоні того, що військові провали начебто у української армії, і ось Зеленський начебто хоче тепер тероризувати власний народ. Ми розуміємо, що це уже не перший день війни, і в перший день можна було би і подумати, що раптом там щось таке може бути, але ми бачимо цю тактику терору російського, яка повторюється вже майже півтора роки, постійна, послідовна. І мене в цій комунікації їхній, яка загалом не є, ну, ця методичка чимось новим, мене турбує тільки одне і вражає тільки одне. От пам'ятаєте, така сама тактика була у росіян цілитися на вище військове політичне керівництво України, коли почалися масовані обстріли інфраструктури енергетичної в жовтні місяці минулого року. І вони тоді намагалися перекласти відповідальність на президента України і сказати, це він винен, люди, виходьте на протест, зносьте цю владу, тому що вона вам не дає електроенергію. Насправді нічого така комунікація в українців Крім посмішки, викликати не може, тому що всі прекрасно розуміють, хто тероризує нашу країну, хто обстрілює різного роду інфраструктуру, як тоді енергетичну, так і зараз знову ж таки енергетичну, але вже із набагато більшими наслідками прямими для людей, які живуть у тих зонах, які затопило. Це і людське життя, це і людське майно, це і інфраструктура, це колосальні збитки на багато-багато років вперед для всієї країни, те, що вони зробили. І те, що Росія досі не вивчила цей урок і не зрозуміла, що такими пересмикуваннями уваги неможливо обдурити український народ, це, звісно, мене просто вражає, тому що настільки недалекі, недалекоглядні ці методички КГБшні, їхніх розвідників також, і вони просто не здатні зрозуміти ворога, з яким вони воюють. Настільки недалекоглядно, що вони просто в черговий раз наступають на ті самі граблі.
Пане Вадиме, крім спроби впливу на своє населення, на російське населення, а також на українську аудиторію, російські пропагандисти активно вливають гроші у свою пропаганду і за кордоном. Власне, про висвітлення підриву Каховської ГЕС обурювався і глава МЗС Дмитро Кулеба про те, що деякі західні ЗМІ намагаються подати факт підриву Каховської ГЕС із таким наративом, мовляв, не все так однозначно, Київ звинувачує Москву, Москва звинувачує Київ і так далі. Що можете сказати про це? Як у західних ЗМІ подавали цю інформацію про підрив Каховської ГЕС і як намагалися маніпулювати фактами?
Ви знаєте, вже декілька днів пройшло, і я дивлюся, що все більше з'являється адекватних публікацій у західних виданнях, і та невизначеність і неоднозначність, яка спіткала в черговий раз західних світил журналістики, вона вже розсмоктується і стає все зрозуміліше і однозначніше. Ми теж маємо розуміти, що ми тут в Україні живемо, і ми це відчуваємо все на себе. Вони живуть в своїх там Лондонах чи Нью-Йорках, і для них дійсно це може виглядати менш однозначно, ніж для нас. Але справжня журналістика, вона рано чи пізно розбереться, і нам, звісно, хотілося б, щоб це сталося раніше. Але я от дивлюся, що Нью-Йорк Таймс вже опублікував, знову ж таки, дуже гарну аналітику, з експертами поспілкувалися про те, що насправді неможливо обстрілами ракетними, РСЗВ, будь-чим, артилерією, якимось чином зруйнувати Каховську ГЕС. Це просто технічно неможливо зробити.
Ну, не знаю, якщо, можливо, там ядерна боєголовка буде в тій ракеті, то це інша справа, але звичайними обстрілами цього зробити неможливо. Це був вибух, зроблений із середини, і зробити його могла тільки Росія, яка контролювала цю станцію, тобто тільки вона могла всередину завести вибухівку і зробити там цей вибух. І це вже підтверджують експерти західні на шпальтах провідних видань світових. Це те, про що говорила Україна ще з осені минулого року, коли тільки почали перші такі спроби залякувань з боку росіян, що ось Україна готується підірвати дамбу Каховського водосховища. Тоді вже українські експерти пояснювали, що це неможливо зробити, просто запустивши по ній ракети, як хоче представити це Росія. І що це може бути тільки внутрішній вибух. От зараз до цього вже доходить і міжнародна аудиторія, і все більше ЗМІ за ці дні починають відкривати на це очі. Але звісно, що в перший день всім нам дуже неприємно, що якось після стількох епізодів терору, який Росія вчинила проти України, ще залишається якась неоднозначність, хто ж тут у нас може вчинити акт терористичний такого масштабу.
Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Вадим Міський, програмний директор громадської організації «Детектор медіа», був з нами на прямому зв'язку і говорили про те, до яких дій вдаються російські пропагандисти.